Тактичний інструмент з прихованим лезом. Іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Повністю металевий. Сталь чотириста сорок С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.
Крутий мисливський помічник іде в комплекті з чехлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Ручка з дерева, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять сім сантиметрів, довжина клинка чотирнадцять з половиною сантиметрів, довжина ручки дванадцять з половиною сантиметрів, а товщина два міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.
Складний помічник джип. Є кліпса, стропоріз, склобій та відкривачка. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять два сантиметри, довжина клинка десять сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, товщина три з половиною міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.
Тактичний помічник іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі та під систему Моллі. Конструкція суцільна металева, ручка прогумована. Сталь Д два, загальна довжина тридцять сантиметрів, довжина клинка сімнадцять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина п'ять міліметрів. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також хочу нагадати, що ми працюємо без предоплат.
Складний помічник. Йде з кліпсою. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять один сантиметр, довжина клинка дев'ять сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.
Складний помічник «Лицар». Є кліпса, сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять два з половиною сантиметра, довжина клинка дев'ять з половиною сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина два міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також хочу нагадати, що ми працюємо без предоплат. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок.
Розкладний помічник Браунінг іде з кліпсою та склобієм. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять два сантиметри, довжина клинка дев'ять з половиною сантиметрів, довжина ручки дванадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напиши нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.
Мисливський помічник «Колумбія» – наша найпопулярніша модель. Іде в комплекті з чехлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Загальна довжина тридцять сантиметрів, довжина клинка вісімнадцять з половиною сантиметрів, довжина ручки одинадцять з половиною сантиметрів, а товщина п'ять міліметрів. Щоб дізнатися детальніше, напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.